Letting go of every single dream. I lay each one down at your feet. Every moment of my wandering never changes what you see. I've tried to win this war, I confess. My hands are weary, I need your rest. Mighty warrior, king of the fight. No matter what I face, you're by my side. When you don't move the mountains, I'm needing you to move. When you don't part the waters, I wish I could walk through. When you don't give the answers, as I cry out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. Truth is, you know what tomorrow brings. There's not a day ahead you have not seen. So in all things, be my life and bread. I want what you want, Lord, and nothing less. When you don't move the mountains, I'm needing you to move. When you don't part the waters, I wish I could walk through. When you don't give the answers, as I cry out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. I will trust in you. You are my strength and comfort. You are my steady hand. You are my firm foundation, the rock on which I stand. Your ways are always higher. Your plans are always good. There's not a place where I go you've not already stood. When you don't move the mountains, I'm needing you to move. When you don't part the waters, I wish I could walk through. When you don't give the answers, as I cry out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. I will trust in you. I Trust in you. I will trust in you.
І так, добрий ранок, народ. Як видно з перших кадрів та назви, маємо тиждень відпочинку. На цей раз це Чорне море, Залізний порт Херсонської області. Передостанній день. Висновки можна зробити, дати рекомендації. Відпочинком цього року довольні повністю. Дорога на узбережжя дуже приємна, хоча вона зайняла 630 кілометрів від Карлівки через Мелітополь, Запоріжжя, ой, через Новомосковськ, Запоріжжя, Мелітополь, в Мелітополі направо і ще третина путі, на відміну від дороги на Азов, де по обидві боки маємо якісь дикі порослі, голі поодинокі обліпіхи та якоїсь нечисленної карликової хрені, мали і ліс, і заповідник, і багаті, дуже багато обіцяючі, приємно на це було дивитися, поля круглі на поливі. Дорога була приємна. Якість покриття, в принципі, задовільна, місцями навіть дуже відмінна. Були такі ділянки. Базу цю іменно пансіонат вибрали навмання. Перша, яка мала свободні місця, ну, понятно, що яка мала в переліку ті зручності, які хотілося би мати. Першим вас зустріне адміністратор, вдягнений переважно в сміливу кольорову гамму, що вигідно його відрізняє від відпочиваючих. І, ну, чемна молода людина, спокійна.
Завжди в полі зору, коли потрібен. Власник не якась міфічна десь імовірно існуюча людина, а цілком реальна. Зараз рядом з ним сидить. В ролі сірого кардинала, переважно косить <laughs> під відпочиваючого, завжди усміхнений, безпосередньо керує базою і займається забезпеченням. Пансіонат добре зонований, в міру озеленений, без наляпістості. Мається і фонтанчик, і дитяча площадка. Скрізь чисто, обслуговуючому персоналу велика повага, все швидко, їх майже не видно. На відміну від всіх прилегащих тут баз, які в зручному розташуванні від моря і центрів дозвілля знаходяться, де мається тиша, спокій і комфорт. Ця база має більшу, на наш погляд, більшу територію, більш зручно зонована, через техніку ніхто не спотикається, людей, хоч вона зараз наповнена повністю, ніхто на головах не сидить, не шумить, все тихо, спокійно, іменно те, що потрібно для відпочинку. Зараз ми базу пройдемо, обдивимося всю. Кожен номер має балкончик, столик, сушку, стільчики, ну, тобто все, що для відпочинку потрібно, комфортного відпочинку, чи то в парі, чи то сімейного відпочинку, все це мається. По харчуванню. Дві зони харчування. Замовне харчування, тобто трьохразове комплексне, це оцей комплекс. І далі ми побачимо кухню для самостійного приготування. Це окрема така структура. Брат відпочивав буквально тиждень до нас, готували самі, бо мала дитина. Ми, слава Богу, від цієї специфікації одійшли, замовляємо. Харчуємося вже таким образом, з того дуже довольні. Так, із самостійного приготування 20 гривень на добу за кухню платиться, і якщо чайник, електрочайник береться, теж 20 гривень на добу. По харчуванню трьохразовому комплексному. 180 гривень, це якщо замовляється там на день, там десь окремі якісь позиції. І, наскільки я поняв, 160, якщо це на весь термін відпочинку. Харчування. Велике спасибі шеф-кухару Олександру. Молода людина з такими загостреними чертами обличчя, томним поглядом, дуже чіткою вимовою, але тихою. Любить під час приготування щось собі бормотіти під носа. Но на кухні Бог. Все дуже смачне, порції великі, навіть, мабуть, занадто великі. Все настільки збалансовано, настільки вдало і в міру, підкреслено, якась така смаком подача, все дуже добре. Велике йому дякуємо. Харчуванням задоволені повністю. По суті, він лютий ворог всіх шаурманщиків, бакалейщиків, якихось власників общепіту, якого по узбережжю просто тьма тьмуща, то що на все інше, якщо маєш це харчування, просто немає ні бажання, ні потреби, та й місця, <laughs> мабуть, немає. Харчуванням повністю задоволені. По ціновій політиці місця. Місце коштує на цьому пансіонаті 280 гривень з людини. Діти до 10 років мають 20% знижку. На цей рік за ці умови це просто бомбезно. Так їм держать, і в них отбою від постояльців просто ніколи не буде. Всім рекомендую, база бомбезна. Так, ну, то есть по зручностям все ясно, по безпеці скрізь камери відеоспостереження, ніхто лишній не ходить, замикається кодовий замок в вечірні часи, все освітлюється, тиша, тиша неймовірна. Берег ми побачимо, музика на березі всю ніч, сюди не чути ні піску, ні звуку, ніде нічого.
Комарів. Це серпень місяць, не знаю, комарів я не бачив. Все зручно, все комфортно. Море чисте, пляжі убираються, цінова політика по продуктам, з дому везти нічого не потрібно, вбачаючи велику конкуренцію, то есть тут магазинів тьма тьмуща, риночків тьма тьмуща. Персики як стоїли у нас по 23 гривни в АТБ, що тут вони по 23 гривни. Поэтому ніякої різниці немає, на всі інші продукти так само. До речі, власник сам доставляє на базу, є пиво, напої, мінеральні води, ціни від магазину, який тут в трьох кроках нижчі, тобто 15-17 гривень за пляшку того ж самого там спиртного чи мало спиртного напою. Пожалуйста, це все на вибір. Є холодильнички, це і кава натуральна 10 гривень, чай 5 гривень, маккофе скільки, 6 гривень. Ну, тобто ціни більш ніж комфортні. Все зручно, все влаштовує. Не знаю, дружину запитую на цей рік, що тобі було не цей. Єдине, після великої паузи прозвучало, ми практично нічого не купили, ніяких там шашликів, ніде нічого не було куплено, просто не було ну, куди його вживати. Оце єдине такий, скажімо так, не то що мінус, це, скоріше всього, плюс. На цю базу хочеться вернутися і на наступний рік. Все, дивіться. Зараз пройдемо базу, подивимося. Так, кімнату подивимося. Буквально її тільки прибрали. Постільне, як видно, за 7 днів нове поміняли двічі вже. Телевізор, матрас ортопедичні, свіженькі, кондей, холодильник, мебель доволі свіжа. Так, санузел, душ, ну все, що треба. Гаряча вода постійно, так що, в принципі, все довольно. Ну, то есть більше для комфортного отдыха, наверное, і годі бажать.
До речі, для себе відкрив вчора тільки. Дуже зручне зонування. В прилегащих базах люди перетикаються через ту техніку, місця мало, ну не знаю, так позаглядали, зато басейнів собі наліпили. Ми їдемо на море чи на басейн. Дорога до моря. Видно колесо. Чортове колесо, як його в народі називають. З пляжу ми його побачимо. Ще один немаловажний момент. Ну, це від бази не залежить. Незалежно, скажем. Просто вона оказалась в нужном месте в нужное время. Пляж, який виходить, дорога, біля якої база, ну, скажем, дорога від бази до пляжа сама, на наш погляд. Ми так походили, трошки побродили, сама приємна і по довжині, і по самому оформленню, по покриттю, по концентрації магазинів, якихось культурних закладів. І пляж, на наш погляд, самий чистий, самий глибокий і більш-менш оформлений іменно таким зручним порядком. А бази, які мають Бассейны, скорее всего, компенсируют свои недостатки, вот именно, бо більшості так ми хотіли, там дві бази вибирали, то басейни там були присутні, ну, местные оказалось, слава богу, наверное. То дорога там, ну, совсем неприємна, і пляж, мягко говоря, некомфортний. Тут, конечно, цих недостаток лишено полностью. І самый крупный рынок от цієї бази знаходиться буквально тут. Тоже в 150 метрах.